Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Безкоштовна асиметрична хоррор-гра Project Playtime нещодавно була запущена. Але, як повідомляється, гра страждає від проблем. Розробник MOB Games офіційно запустив проект Playtime, але в даний час багато користувачів Steam не можуть грати у безкоштовну гру жахів на виживання. Останній запис у серії Poppy Playtime – це асиметрична, розрахована на багато користувачів гра, в якій 6 гравців працюють разом, щоб зібрати іграшку, а сьомий гравець полює на них. Запуск Project Playtime нарешті відбувся, але реліз жахливої гри затьмарений глюками та проблемами з продуктивністю. Розробник MOB Games нещодавно оголосив про офіційний запуск Project Playtime через Twitter, але гравці вже мають новини про проблеми з продуктивністю та помилки. Project Playtime пропустив свій початковий день випуску 6 грудня через проблеми з сервером, і ці проблеми все ще є. Користувачі Steam повідомляють, що безкоштовна хоррор-гра страждає від значних затримок та помилок у вирішенні, в той час як інші взагалі не можуть запустити гру. Ці проблеми можуть бути пов'язані з проблемами сервера, які викликали початкову затримку Project Playtime, і ми сподіваємося, що MOB Games працює над виправленням цих помилок, що порушують гру. Шанувальники франшизи Poppy Playtime скептично ставилися до Project Playtime ще до його нестабільного запуску через розрахований на багато користувачів ігровий процес і новий дизайн монстрів. Ця хоррор-гра сильно відрізняється від своїх старших однокористувальних сюжетних попередників, і шанувальники Poppy Playtime також розкритикували Боксі Бу після розкриття нового монстра. Проект Playtime дозволяє фанатам керувати культовим Хагі-Вагі та мамкою Довгі Ноги, але також представляє абсолютно нового кровожерливого чортика із коробки на ім'я Боксі Бу. Багато хто вважає дизайн нового лиходія швидше дурним, ніж насправді страшним, що ще більше псує досвід виживання в грі. Поряд з дизайном Боксі Бу і непростим запуском гри багато фанатів також стурбовані мікротранзакціями Project Playtime і потенційно механікою Pay to Win. Гра жахів включає валюту, названу іграшковими квитками, які гравці можуть використовувати для покупки поліпшень і привілеїв. Можливо, це може дати платним клієнтам несправедливу перевагу у безкоштовній грі, надавши їм сильніші здібності, ніж у інших гравців. MOB Games нарешті запустила проєкт Playtime після невеликої затримки, але хоррор-гра все ще перебуває в нестабільному стані. Ну що ж, чекаємо на виправлення помилок від Project Playtime. А ви не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти мені підписочку та натиснути на дзвіночок.